Всім привіт! Юлія Ніщенко, агенція нерухомості Famile Estate. Я є офіційним з приводу того, чи можливо взяти іпотеку на умові злєценя. Так, можливо, на умові злєценя дають іпотеку, є банки, які працюють із цією умовою, але що вам потрібно і скільки потрібно працювати на умові злєценя? На умові злєценя теоретично якби від року, але е, все одно потрібно від вас е, обов'язково, щоб ваша умова злєценя була, доходи від умови злєценя були в піті вказані за ваш минулий рік. Також будуть банки просити впливи по умові злєценя за кожен місяць в цьому році, в якому ви подаєте документи для отримання іпотеки. Так, звичайно, по умові злєценя банки, які беруть цей дохід, наприклад, умова злєценя на чотири з половиною тисячі злотих. Це не значить, що банк бере за сто відсотків ці чотири з половиною тисячі злотих. Банк бере тільки частину цього доходу. На умові злєценя може бути людина одна отримати іпотеку, маючи тільки, тільки і вилучно цю умову. Додатковий дохід, якщо ми говоримо про сім'ю з дітьми. Тому що діти – це завжди ем, зменшення, зменшення кредитоспроможності, тобто суми, на яку банк видає вам іпотеку. Е, і тому треба також брати до уваги, якщо ви подаєте документи в банк, наприклад, чоловік працює по умові о праці, дружина працює на умові злєценя, то для того, щоб банк порахував е, до вашої кредитоспроможності дохід дружини, вона також має працювати не менше року. В деяких банках додатковий дохід. Якщо основний дохід, то це мінімум дванадцять місяців. Але якщо ви хочете, щоб ми порахували вам конкретно в вашій е, ситуації вашу кредитоспроможність, дали вам безкоштовну консультацію, який в вашому випадку найкращий договір, будь ласка, заповнюйте форму, е, пишіть до нас в приватні, підписуйтеся на наші канали Instagram, Facebook, Telegram, YouTube е, і слідкуйте за нами. Ми обов'язково будемо розказувати вам дуже корисної багато інформації, а також ми консультуємо і надаємо іпотеку абсолютно на тих же самих засадах, як і всі банки в Польщі. Тому звертайтеся, всього найкращого, до побачення.